Так, пелюстковий клапан дуже важлива деталь в роботі 2Т двигуна. Це копія 3KG, китайський скутер 50-кубовий. Його пелюстковий. Ось, штатний його пелюстковий, подивіться. Видно наскрізь. Видно наскрізь. Ось так от він виглядає. Можна навіть рукою вже не прижимати, тому що видно і так, да? Ну і ця сторона чуть менше, але також неприпустимо. Не буде пуску хорошого, звісно. І, ну, тут по скутеру назбиралося, але вже от нові карбюратори не допомагають і там цей. Ну, таку от штукенцію це потрібно, як правило, <clears throat> замінити. Він замінюється, вони не коштують там багато. Але бувають такі економ варіанти роботи, щоб більш-менш так, і якщо воно можна зремонтувати, то, ну, по крайній мірі, я показую, як виходимо з положення ми. А ви вже подивитесь, хто, можливо, щось візьме, а хто, можливо, щось підкаже чи мінусне. Ну, показую, як можна <clears throat> зробити його герметичним, тому що, послухайте, дую туди і назад. А якщо повільно, вільно дихається і туди, і назад. Звісно, поршень при компресії хороші, це от такі от типу рейса, да? При компресії хороші, він бігом, от він назад повинен тримати, але це неправильно провіряти з однієї сторони, їх неправильно провіряти, втягуючись звідси. Тому що дути звідси правильно, а от втягувати ні, тому що воно вибиває по-другому. І буває різна конструкція картерів. І от, допустим, Сузука би такого давно не простила. В Сузуки в Лецах, ви знаєте, там чуть-чуть, там буває, а в Сепіях буває вироботка пелюстки, наче герметична, а вироботка на самому корпусі. І все, і він не запускається, тому що звідти вибиває і воно не запускається. Ну, давайте показую. Ну, для цього я беру от скло. Можна дзеркало, можна... Багато буває рівних поверхонь. І наждачка сотка, ну і плюс-мінус 320. Для цього потрібно відкрутити. Тут залізні, стальні, це добре. Бувають стальні, бувають пластмасові, бувають карбонові. Карбонові самі кращі і в італійцях. І в італійцях Gilera Runner там взагалі не вбиваємі. Там, виходить, прорезинений повністю корпус, але не прорезинений, а іменно нормальний він наче з цього. І карбонові ці, вони дуже довго служать, бо буває тут.
Різні. Ну, відкручуємо самі пелюстки. Один відкрутили. Тут дивіться, з цієї сторони ось така от гайка-планка. Я дивіться, що роблю. Я не помічаю лівий, правий, правий, лівий. Після такої процедури це не важливо. Воно все має сходитись. Скидаємо все в одну кучу і відкручуємо іншу сторону. Також кидаємо, воно <clears throat> вже буде підганятись під цей. Так, ну що, демонтувавши, давайте оглянемо, що ж тут є. Багато кажуть, просто підігнути і поміняти ось так от місцями в інший бік. Ну, так, перебравши в руках і попробувавши, воно буде нормально. Але два рази поршень влупить і воно стане на своє місце і знову буде пропускати, тому що давайте візьмемо ось таку типу указочку. Бачите, ось це от ізломчик. Ось цей от ізломчик, ось тут от. Ну, верніше, і так, отак от воно ось тут. Тут воно працювало. Ось. І робочий момент, да? По кругу, наче скрізь самі пелюстки нормальні. Вони не пошкоджені, вони можуть бути. Якщо подивимось на них ось так, от їх не треба гнути вліво-вправо. Ми чуть-чуть їх ось так от рукою зробимо. Ось так от. Все. Все, їх не треба сильно вигинати. Чи... От. Вони мають бути майже рівні, просто в один бік. Тому що це вже геометрію, ось де у нас сам подвох. <clears throat> Ось. Ви бачите ось цю от, давайте я зафіксую камеру. Бачите ось цю от сходинку. Ось вона. Ось. І звідси воно от починає вже горувати і сходи аж сюди. Ось так. Якщо ми підгнемо так, ми приблизно там ось тут буде, сказати, сифонити, да? А тут буде наче герметично, але плюс-мінус воно буде, нам здається, що воно тримає, коли ми всмоктуємо до себе, а коли воно звідти вибиває компресію, <laughs> воно собі знаходить. Тому цю маніпуляцію потрібно зняти. Зняти добре, що корпус такий, що можна зняти. Резиновий, ну там уже так от. Для цього нам не потрібно пошкодити ось тут, от, де він сідає на прокладочку. Так? І тому ми ставимо на край. Взагалі-то я фіксую, але ось так от, щоб не пошкодити. І ось такими рухами. Повірте, якщо ви будете прижимати вліво, вправо чуть-чуть нерівномірно, ви будете на один бік його стирати.
Ми контролюємо це, дивлячись, здуваючи. Ось, де воно бере, і подивляємось. Чудово збирає, ось в одному місці вже зібрало. Давайте, можливо, я так, щоб і видно було на ходу, на льоту. Тому що коли працюєш і бачиш нормальну типічну таку ситуацію, яку в багатьох людей, і через що може бути велика проблема, то хочеться взяти телефон і показати, тому що коли воно по повній в програмі в ремонті, то є вже таке. Люди з руками. У нас багато людей, які можуть ось так от поправити самий. Беремо 320-ку, не треба ні круговими, ніякими. Воно з заводу. Ви бачили Китай китайський, іменно ці пелюсткові, хто майстри або пацани, що брали не один раз, то там, блін, корпус, що це от я зробив ідеально. Да. Ну і другу сторону так само підганяємо. Беремо соточку. Бачите, воно недовго працює. Ну, у мене рука вже якби і все підготовлено під це, але от я не вирізую відео, коли я от це шліфовую. Просто добре прижав. Багато знімати також не треба, бо ви його почнете тікати вліво-вправо і там уже. Щоб сказати, що це буде працювати довго чи мало, ні, буде працювати. Просто в залежності, от, допустимо, якщо ви це зробите, де у вас пластикові пелюстки, то там буде менше. Якщо залізні, то я можу слухати. Якщо на Сузука, то тільки заміняти. Ну, хоча на лецах допомагає. Ну, скручуємо назад. До речі, ось тут от робляться ось такі, от, бачите, все одно хоч наждачкою туди не цей, але від того. Якщо малюсінькі отакі, от, і нова прокладка або хороша, от я не буду герметом мастити. А якщо ви випадково там наждачкою прогризли, то ну, промастіть герметом, але не багато там, так, щоб тільки воно от закрило. Да, от перед встановленням беремо от пелюсток, бачите, ми його навіть витираємо його, дивимось так, як він і був, якщо він не вироблений тут ось.
Допустимо, ми все хаотично ось. Наче прилягає нормально. Закручуємо, дивимось. Матюкаюсь іноді з цими планками, бувають гаєчки, тому що <clears throat> є, що роблять литі там от різьби, що не потрібно там фіксувати і попадати. Ну, закручуємо інший. Ну, ось так от приблизно воно на вигляд. Ну, таки проти такого от світла десь знаходить. Так. Так, це. Пробуємо його. Ідеально, взагалі ідеально. І я вам даю гарантію, що після такої процедури він буде працювати не день, не два, а буде працювати довгенько. Звісно, якщо не буде жерти пилюку.